Працюємо на Донеччині, в українському Донбасі, де приїхали з конкретною допомогою нашим землякам, які служать в різних військових частинах, і передамо їм все необхідне, придбане за кошти Ніжинської громади. Український Донбас. Передаємо обладнання для 72-ї окремої механізованої бригади «Чорні запорожці», для 3-ї штурмової бригади, відповідно до тих звернень і запитів, які надійшли.
Дякуємо Ніжинській міській громаді, міському голові Ніжина, всім причетним до того, що нам привезли, передали. Все це буде працювати на перемогу.
Дякуємо вам. Слава Україні!
Героям слава! Повертаємося з Донецького напрямку, охопили бойові частини на лінії фронту, де служать наші ніжинці, передали, як то кажуть, з рук в руки те необхідне обладнання відповідно до заявок, звернень військових частин, які були до нас останнім часом. Дякуємо нашим військовим за оборону, за захист нашої держави і за можливість разом працювати заради перемоги. Слава Україні!